Прямо зараз біржа ByBit запустила акцію на ByStarter, де ми можемо отримати п'ятдесят доларів у токенах Z K за самі прості дії. Тож сьогодні ми розберемо детально, що нам необхідно робити для того, щоб отримати винагороди, який шанс отримання цих винагород, та чи варто проганяти сюди ферму своїх аккаунтів. Це канал Crypto Gem. Поїхали! Біржа ByBit прямо зараз запустила ByStarter, де ми можемо отримати п'ятдесят доларів у токенах Z K. Як бачимо, у умовах акції двадцять сім тисяч щасливчиків отримують по триста токенів Z K. Також перші чотириста тисяч учасників, які задепозитять сто доларів і зафіксують їх у ByStarter, зможуть отримати п'ять токенів Z K. Тож сьогодні ми розберемо детально, що нам необхідно робити для того, щоб виконати даний ByStarter, оскільки там є декілька завдань, які потрібно зробити, і, можливо, новачкам не буде це все зрозуміло. Отже, спершу ми переходимо на біржу ByBit. Якщо у нас немає аккаунту, то ми його просто створюємо. Якщо є, тоді просто заходимо на нього і робимо депозит. Сюди ми робимо депозит близько ста доларів, можна робити більше для того, щоб нам хватило в будь-якому випадку. І переходимо у торгівлю, переходимо в SpotX і ByStarter. Тут ми бачимо, що поточні проекти — це ZKSync. Тут ми можемо побачити кількість учасників, як бачимо, зараз більше тридцяти шести тисяч учасників, і дедлайн у нас сімнадцятого числа. Тобто у нас ще є час зробити всі завдання і отримати свої винагороди. Тож ми переходимо сюди, натискаємо «Зафіксувати». Перейшовши на цю сторінку, ми можемо бачити, що нам необхідно зробити. Перше, це нам необхідно зробити верифікацію особи першого рівня, тобто пройти K Y C. Друге, що нам необхідно зробити, це заблокувати сто U S D T, тобто до кінця промоакції ми не зможемо трогати свої сто U S D T. Також нам необхідно зробити on-chain квести, там є декілька квестів, які нам необхідно сьогодні пройти. І також ми можемо сюди підключити свій гаманець. Тож перше, що ми зробимо, це заблокуємо U S D T, натискаємо «Заблокувати зараз», натискаємо Yes, Yes, Yes три рази. І також фіксуємо наші сто U S D T. Якщо наші U S D T знаходяться на споті, їх необхідно перекинути на рахунок фінансування. Як я роблю це зараз, я перекидаю зі споту на фінансування і, як бачимо, переказ завершено. Повертаємося назад на ByStarter, переходимо в Z K, натискаємо «Заблокувати зараз» і підтверджуємо наш депозит. Натискаємо, що ми приймаємо правила і умови, і, як бачимо, підписку успішно оформлено. Друге, що нам необхідно зробити, це підключити свій гаманець. Гаманець нам потрібен не простий MetaMask, а від ByBit Wallet. Тож ми натискаємо сюди і бачимо, що ми тут можемо приєднати гаманець ByBit. Тож ми переходимо сюди, завантажуємо розширення, як бачимо, воно встановлюється досить швидко, і після цього ми створюємо тут свій гаманець. Після того, як ми завантажили наш гаманець, нам необхідно сюди перекинути ефіріум в мережі ZKSync. Це ми можемо зробити з будь-якої біржі або з нашого MetaMask. Особисто я раджу закидати більше тридцяти доларів на наш гаманець, оскільки нам буде потрібно зробити декілька транзакцій в нашому гаманці. Після того, як ми все зробили, ми натискаємо «Приєднати гаманець», натискаємо ще раз «Під'єднати». Після цього ми вводимо наш пароль і під'єднуємо наш гаманець. Після того, як ми підключили наш гаманець, ми можемо переходити на сам сайт і почати виконувати завдання. Як бачимо, тут є декілька завдань, тож ми переходимо сюди і натискаємо Begin Your Quests.
Отже, у перших завданнях нам необхідно виконувати прості підписки на Twitter з кожного з цих завдань. Тож ми натискаємо старт, підключаємо свої гаманці і просто виконуємо підписки. Після того, як ми підписалися, ми бачимо, що тут перші завдання у нас вже completed. Тепер можемо приступати до основних завдань. Перше, що нам необхідно зробити, це замінтити Game I D. Тож ми переходимо на сайт і тут ми бачимо Mint Gamer I D. Тож ми натискаємо сюди, підключаємо наш ByBit Wallet і після цього мінтимо наше I D, на яке піде приблизно один долар. Після цього нам необхідно виконати друге завдання від цього проекту, а саме зіграти в одну гру. Тож ми переходимо сюди, обираємо свій нікнейм, натискаємо Approve і нам необхідно зіграти в цю гру. Ми її можемо зіграти на комп'ютері або можемо завантажити додаток через телефон. Там завдання супер прості, тому їх показувати не буду. Наступне завдання, що нам необхідно зробити, це також зіграти два рази в гру. Тож ми просто переходимо на сайт, як бачимо, тут є Connect Wallet, ми тут підключаємо ByBit Wallet і після цього граємо два рази в гру, після чого нам завдання зараховується. Також третім завданням це буде замінтити одну N F T. Ми переходимо на сайт, натискаємо Connect, обираємо ByBit Wallet і підтверджуємо нашу транзакцію. Як ми бачимо, ми підключили свій гаманець, тепер ми можемо мінтити N F T. Ми гортаємо трохи нижче і бачимо, що тут є самі найдешевші N F T. Наприклад, вони всього коштують тридцять два центи, тож ми переходимо на них, натискаємо на будь-яку з цих N F T і натискаємо Buy Now. Натискаємо Purchase N F T і купуємо нашу N F T-шку. Як бачимо, ми все зробили успішно і після цього ми повертаємося назад на сайт. Наше завдання виконане. Наступним завданням буде обміняти двадцять U S D C на Ethereum, але оскільки в нас немає U S D C, бо ми депозитили Ethereum, ми переходимо до наступного останнього завдання, де нам необхідно обміняти Ethereum на U S D C, і після цього ми зможемо виконати четверте завдання. Тож ми переходимо на SyncSwap, конектимо наш гаманець і тут міняємо мережу на ZKSync. Також натискаємо Switch, Switch Network і, як бачимо, ми в мережі ZKSync. Тут ми обираємо токен Ethereum і перекидаємо його в токен U S D C. Далі нам необхідно обрати кількість, яку ми будемо надсилати, в моєму випадку це сімдесят п'ять відсотків, це якраз двадцять два U S D C. Натискаємо Swap і підтверджуємо його в нашому гаманці. Як бачимо, все ми успішно зробили і тепер повертаємося назад на сайт. Після цього нам необхідно зробити четверте завдання. Тут ми натискаємо старт і переходимо на сайт. Тут ми також конектимо наш гаманець. Після цього обираємо U S D C і обмінюємо його на Ethereum. Натискаємо максимальну кількість і після цього обмінюємо. І як бачимо, ми успішно обміняли наш U S D C на Ethereum. Ну і в кінці ми бачимо завдання від самого ByStarter, де нам необхідно зробити верифікацію, під'єднати гаманець і залочити сто U S D T. Ми це все зробили на початку, тому тут нам необхідно виконувати жодних завдань. Ось і все, ми виконали всі завдання, які нам були необхідні, і тепер нам залишається чекати просто винагород. Також в своєму телеграм-каналі я залишу текстову інструкцію по тому, як виконувати ByStarter. Напишу про винагороди, коли вони прийдуть і так далі. Тож посилання буде під відео або по Q R-коду. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!